Люди, смотрите, ну, во-первых, обращаюсь к вам. Мое решение. Я Василий Музыка, нахожусь в Виннице. Вот. Автор летописи украинского народа, говорю вам конкретно. Есть выход. Мы все объединяемся в народ и на публичной платформе летопись украинского народа голосуем открытым голосованием. Вот. Если мы там соберем пятнадцать, больше пятнадцати миллионов голосов избирателей, голосов избирателей, то есть мы забыли то, что мы избиратели. Мы все эти голоса вкладываем в летопись украинского народа. То есть я, мои видео начали в ТикТок подкручивать, мало того, ко мне на эфир начинают добавляться люди и пишут на меня постоянно жал-, жалобы. То есть мало того, что просмотры скрутились, во-вторых, эти люди сбивают мне трансляции, я думал, буду выходить впрямую, показывать там людям, что я делаю и свою деятельность. Я уже больше года занимаюсь этой деятельностью и говорю о том, что право на референдум у нас никто не забирал. И мы собственники территории державы Украины раз, и властники державы Украины два. И мы избиратели. Поэтому я говорю, давайте один раз и навсегда соберемся в народ. И народом открытым голосованием будем писать себе законы. У вас есть возможность зайти в летопись украинского народа и уже сегодня ознакомиться с теми требованиями и вложить свой голос в летопись украинского народа. Это действительно будет народная платформа, которая будет содержаться и обрабатываться и совершенствоваться за ваши деньги, за наш членский взнос. За, то есть мы, тобто, что такое громада? Громада — это общество. Так мы собираемся в одно общество, мы собираемся в одну громаду, в единую всеукраинскую громаду, тем, что мы все своим платежом говорим нет этому грабежу и беззаконию, которое проходит на прожи-, на протяжении тридцати трёх лет. Мало того, право референдума у нас никто не забирал. Оно, это право, данное нам Богом и подкрепленное и записанное в Конституции Украины. Читайте семьдесят вторую статью Конституции. Так три миллиона это только ступень, что они нас увидят закон. То давайте не, не смотреть ни на какие ступени. Давайте раз и навсегда соберемся в народ Украины. И открытым голосованием будем писать себе законы с-, самостоятельно. И те требования, которые сейчас уже выложены как протокол в летописи украинского народа, это официальная платформа, которая работает с две тысячи восьмого года. Я Василий Музыка, я организатор организации взаимодействия, деньги поступают на общественну організацію, громадське об'єднання, розумієте, які витрачаються на статутні цілі, тобто на організацію референдуму і на утримання програмного забезпечення і літопису українського народу взагалі. І там ми об'єдналися з тим, щоб відстоювати свої конституційні права, бо найголовніший закон – це Конституція України. То хто нас від неї Від нас ховав Конституцію України. Але тоді технології це не дозволяли зробити. А зараз є TikTok, є Facebook, є YouTube. І ви, почувши мене, проста суть. Я вам кажу, знімайте ролики і, і поширюйте через свої сторінки в соцмережах, поширюйте цей ролик. Я кажу, суть ідеї проста. Зібралися в народ і народом очолюємо, очолюємо законодавчу гілку влади. Бо ми є перше джерело влади, кожен з нас є частка українського народу. І ми це затверджуємо, вкладає свій голос вже як виборця. І відмовляємося віддавати, делегувати будь-якому депутату чи будь-кому своє волевиявлення і право вибору своє на п'ять років, бо це є грабіж. І ця система показала, що вона жила себе на сьогодення. Бо в нас в Україні написано, що люди є люди і територіаль, і територіальні громади – це є перше джерело громадяни і територіальні громади – це є перша ланка нашої влади. Розумієте? То давайте ми згуртуємося в цей час, бо іншого часу нема. Вони хочуть знищити всіх нас, як влад, бо ми є власники і як, як території, так і держави України. Розумієте? Тому ще раз кажу, знімайте ролики і пишіть, поширюйте відео, підтримайте, перепишіть, пе, пе, підпишіться на мій Фейсбук, на мій Телеграм. Це всі посилання є в літопису українського народу. І раз я так, так вийшло, то я вже на себе взяв відповідальність за організацію і я є вашим писарем. Але якщо ви вступаєте в літопис українського народу і вкладаєте туди свій голос від, і берете зобов'язання жити по Конституції, відкрито голосувати і приймати участь в державотворенні, то тобто і підтвердив президент своїм указом, що референдум є інструмент для того, щоб народ без участі політиків і держави вирішував, приймав участь у державотворенні самостійно. То скільки ми будемо чекати? Нема часу чекати, розумієте? Бо свобода – це є свобода, куди ви, як ви використовуєте свої, свої, свій час, розумієте? А ми не вічно тут живе, живемо, розумієте? Тому, люди, ще раз кажу, без вас я нічого не зроблю. Я не буду ні президентом, ні депутатом, я вам кажу то, що є. Я намагаюся зібрати вас у народ, і щоб ви відкритим голосуванням тепер відкритим приймали рішення і писали закони собі самостійно, не делегуючи прав нікому, жодним партіям і жодним депутатам. Бо вони свою працездатність нам зараз показали, проявили під час війни як ніколи. Тобто не зволікай, а вступай в літопис українського народу і пошир цю інформацію, і прим... приложи, приложи всі зусилля для того, щоб цих п'ятнадцять мільйонів зібралося якомога більше. Бо в нас часу нема. Це наша єдина законна вимога зробити це законно по Конституції України. То давайте переможемо цю систему розумом. І нам потрібна не революція, а еволюція свідомості. Давайте зберемося в народ і напишемо то, і зробимо то.
Що ми є і здійснюємо свою владу безпосередньо, що написано в п'ятій статті Конституції, що Україна то республіка і народ здійснює свою владу безпосередньо. Вже, вже такий шлях є. Чекаю ваших дзвінків. Ось мій номер телефона, ось номер картки організації. І кожен з вас вкладає свій голос свідомо і каже, що віднині він буде голосувати відкрито у платформі «Літопис українського народу». А на вас там реєструється за ваші кошти, утримується кабінет виборця. Чекаю на дзвінки. Василь Музика, Вінниця.